Для хмельницьких гладіаторів це шоста і остання гра у цьогорічній УЛАФ. На центральному стадіоні міста наші хлопці приймали вінницьких вовків. Суперник не з простих, а точніше, чинний лідер дивізіону.
В принципе, поставленная задача выполнена. Э, Попробовали новые схемы, которые хотели. В принципе, все более-менее проходит, и стараемся, как бы, готовимся к более серьезным играм в будущем. А ребята все справились, я очень доволен за новичков, которые выходили сегодня на поле. Все было на уровне.
На виїзді хмельничани поступилися, так само зіграли і вдома. Втім, кажуть гладіатори, поєдинком задоволені.
Результат гри як такої, я вважаю, позитивний. Е, як мінімум по тій причині, що сьогодні майже всі гравці закінчили гру. Такі буквально невеличкі мілкі травми сталися, а все решта, я вважаю, було добре.
На жаль, до плей-офф хмельничани не пройшли. Втім, кажуть, то гарна практика та хороша перспектива на майбутнє. Натомість для вінничан двері до плей-офф відкриті. Тетяна Кукуріка, Богдан Любиченко, Роман Судаков. Новини, телеканал «Ексклюзив».